Ірина Гармашова працює швачкою все своє життя. Останні 3 роки у територіальному центрі. Тут у неї маленький світлий цех. Трудиться вона одна і кроїть, і латає, і шиє. На новому робочому місці її чекала і нова швейна машинка.
Новая машинка – это современная машинка, очень хорошая, удобная. У ней очень много операций. И чтобы сэкономить нитки, я на ней обрабатываю швы, потому что здесь идет одна нитка и со шпульки одна. А там три нитки, там расход большой.
Терцентр переїхав. Нове приміщення відкрилось на Ленінградській, 8. За словами директора установи, на ремонт і закупівлю нової техніки пішло близько 170 тисяч гривень. Частину виділила міська рада, а 50 дав Міжнародний фонд відродження. У терцентрі на виграш навіть не сподівалися, але Бориспільська програма розвитку соціального обслуговування увійшла в десятку кращих.
Були певні проблеми в тому, що обладнання треба було купити за певну суму. Проект був затверджений, і ми його складали у березні місяці, а коли прийшлося шукати обладнання, то ціни вже трошки піднялися, і вписатися в ті кошти, які нам виділялися, було важко. Тому
Місце для терцентру вибрали не випадково, розповідає депутат цього округу.
Я видела, что в этом округе наибольшее количество живет пенсионеров. И в связи с тем, что открыто
Міський голова Анатолій Федорчук відзначив, що послугами територіального центру користується більше тисячі бориспільців.
От якраз відділення територіальне спрямовано саме на те, щоб захистити сьогодні тих людей, які сьогодні мають мізерну пенсію, невеличкі достатки, які не мають допомоги від своїх дітей, рідні, якимсь чином, щоб вони відчули, що вони не одинокі, що є держава, що є органи місцевого самоврядування, міська рада, яка завжди готова прийти вам на допомогу.
Мешканці кварталу навіть не знали, що у сусідньому будинку відкривається центр соціального обслуговування. Кажуть, він потрібен багатьом людям поважного віку.
Все будут сюда приходить, я уверена в том, что здесь очень прекрасная и перукарня, и стиральное отделение. Одни, может, не может постирать. У меня стиральная машина, то я дома буду стирать. Других, может, нет этих средств. Придут сюда, постирают.
Перукарня, ремонт взуття, швейна майстерня, прання білизни – всі ці послуги будуть надаватися тут дешевше, ніж у комерційних закладах. Є у терцентрі навіть імпровізований секонд-хенд. Зовсім бідні зможуть одягатися безкоштовно. Поки що полиці порожні, але працівники центру переконують, що він буде користуватися не меншою популярністю, ніж інші послуги. Пані Емілія готова здавати сюди свої старі речі хоч сьогодні.
Очень много вещей, которые уже, вот, например, у меня. Я уже три пальто дала людям, а дала много вещей, просто складываю в мешок и вешаю на мусорку. Кому они там попадут, непонятно. А здесь, если вещь приличная, могут воспользоваться люди, которые могут носить.
Наталія Шевченко, Вадим Довбиш. Новини, телеканал «Бориспіль».